Весняний діловий форум знову зібрав у Львові найкращих представників бізнесу та влади. Головний ідейник і організатор платформи для дискусій про економіку Володимир Глащенков каже, цьогоріч змінилася архітектура заходу. Бізнес призвичаївся до стресових умов ведення бізнесу, при цьому демонструючи непогані показники, кожен у своїх сферах.
Тобто попередні роки ми мали запас, і ми могли очікувати, що в принципі ми якось там ще трошки почнемо рости. Зараз є усвідомлення, що це надовго, є усвідомлення, що це складно, є усвідомлення, що легких грошей в найближчі роки не буде.
Конфлікт на сході України добряче перерозподілив мапу інвестицій, визнає мер Львова. Львівщину тепер розглядають як надійного партнера. Пішли вагомі інвестиції, відкриваються великі підприємства. Попри те, що загалом в Україні за 2 роки обсяги інвестицій впали на 40%.
Зайшли японці, заходять турки, та заходять китайці, нехай європейці приходять, будь ласка, ми відкриті, тому що вони вже звідси не підуть. Я розумію, що наша функція буде таким певним локомотивом, показувати приклад для інших.
Хоча аналітики певні, цей рік є переламним для нашої економіки. Перші позитивні макроекономічні аналізи доволі оптимістичні. Якщо так буде й далі, можна чекати підйому економічних показників.
Тому що найгірше вже позаду, ми пройшли найбільш важкий етап з точки зору економіки і валютного ринку. Очікуємо якби відновлення економіки, зниження інфляції суттєве. Минулого року мали більше 40%, цього року очікуємо там близько 10%.
Стійкість економічного зростання залежить і від кваліфікованих дій уряду.